Всім привіт! Починаємо новий робочий тиждень. Знаходжусь я вже в містечку Ройтлінген, це Німеччина, земля Баден-Вюртемберг. Сьогодні у нас вівторок, 23 вересня. Сюди я доїхав вчора, ну і їду зараз на перший JYSK. Заїхав вже в саме містечко, ночував я на околицях в промзоні біля меблевого магазину, а JYSK знаходиться в іншій частині міста, з другого боку, і треба проїхати трохи через місто. От так от працюють німецькі світлофори. Різко міняють свої світло. Вон тут справа є Мобельрігер. Бувало, возимо ми меблі. Колись привозив я сюди меблі, справа отут є меблевий склад. От. А погодка зіпсувалася. Пова осіння, холодно, 11 градусів тепла. І така от мжичка накрапає. За містом ще й туман, бачимо, сідає.
Трималися праворуч. Метрів.
Що ж, фактично на місці. Ще два повороти. І я біля JYSK.
Перерахувати.
Перший поворот є.
Потім ви проходите пункт призначення.
Наступний направо. Там буде навіть ще два. А потім наліво. Ми доїдемо вже до JYSK. Десь тут зліва от бачу JYSK. Треба знайти, де там в нього ті двері, в які товар розвантажувати. Ну що ж, якось так, на тротуарі, на аварійці. І будемо розвантажувати. Повертаюся вже з Ройтлінгена. Навіть не Ройтлінген, то був Фалінген, на околицях Ройтлінгена. І що ми тут вже бачимо, яка заварія. Яка заварія. Мерседес, Volkswagen, таксі. А наступне наше містечко Тюбінген, тут буквально поруч з Ройтлінгеном. А ось і Тюбінген. Не так давно я тут проїжджав транзитом, були ми тут всього лиш проїздом, а сьогодні фактично на виїзді з містечка буде JYSK. І до цього JYSK прямуємо. Знову нам треба проїхати через ціле містечко, а на виїзді розвантаження.
Так, тут прикольно. Такий крутий пагорб і на самому вершечку будиночки стоять. Мають вони там шикарний вигляд на все місто. Ну, а ми зараз попід ті будиночки тунелем і проїдемо собі далі. Ну, а це вигляд при виїзді з тунелю. Теж на пагорбах будинки. Отаке гарненьке містечко. Що ж, майже на місці. Тут от в цих торгових
Ви досягли пункту призначення.
залах JYSK. JYSK то добре, але як до нього під'їхати на розвантаження, то гірше питання. Ну що ж, будемо шукати, де той JYSK. Вперед то я заїхав, як я звідси виїду задом, то вже трудніше питання. Але якось доведеться. Ага, вон двері JYSK бачу. Двері JYSK я бачу. Вон там за тими деревами. Я пірдолю. Там за тими деревами. Дуже інтересно. Ну, от якось так. Там двері, тут JYSK, тут Алдік. І легкова парковка кругом. На матраси ми сюди повозили. Документи я забрав. І вже навіть встиг розвернутися, бо заблокував виїзд людям з паркінгу. Ну, довелось тут потицяти взад-вперед. Але на цьому от клаптику вдалося розвернути. Тут заблокував машини був. Ну, коротше, їхати сюди треба без прицепа. Ніде не виїхати звідси нормально, не пообдирати. Перепад великий. Так, горем пополам виїхав. Далі куди? Куди ти мене поведеш? Але не туди, куди нам треба було. Виїхати направо на кільце і ти ж падло. Веде воно нас тепер якимись селами. Назад маємо виїхати до Тюбінгена. Так як від того JYSK Алдіка поворот наліво не був можливий, прийшлось поїхати сюдою.
Якимись польовими дорогами зараз будемо їхати.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Ну, але зато можемо побачити, вон тут справа Сітроенчик раритетний, старесенький. Але на ходу, походу, на номерах. Ну і не така погана тут дорога, по ідеї. Тими от селами доводиться об'їздити. Сюди знаки 30, радари. Так.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Тюбінген наліво. Але якщо тут немає ніде заборонних знаків, значить можна спокійно їхати.
Через 190 метрів тримайтеся праворуч на дорозі.
А тут вже якісь дерева пожовтіли, як гарно. І ще раз ліворуч. Тюбінген Сюд. Окей. Та й так селами-селами доїдемо назад до того Тюбінгена і там вже на основну Бундесштрасе. От, треба було просто від JYSK направо вверх поїхати. Там було кільце і виїзд назад в місто. О, радарчик, я то думаю, де ти заховався. Він тут на клумбі. Ну і от попереду вже бачимо Тюбінген. Знову село, знову знак 30 і всі їдуть 30. Навіть якщо нема радара, хоча він тут є. Але навіть якщо немає, все одно всі будуть їхати 30. Та він тут є і не один, попереду ще один.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Що це за акторка у нас тут? Ще на дорогу не скочила. Чекай, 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 чекай. Жанко, спокійно, що з тобою? А от і третій радар. Напічкане село радарами і не таке велике. На початку, всередині і на виїзді. Нормально так. Ну, виїхав нарешті на Бундесштрасе. Це є 27-ма дорога. Їдемо до містечка Мюсінген. Там останній JYSK з цієї тури. Всього лиш їх три. Але другий вже добряче нерви підпортив. Прийшлось трошки там постресувати мінімально. Ну, але нічого, їдемо далі. Ну, доїхав я вже до JYSK, навіть розвантажився. Є тут міні-рампа.
Чекаю, поки проконтролюють і віддадуть документи. Доїхав я вже до останнього на сьогодні місця.
Призначення.
Вогеншік.
Пункту призначення.
Отут він знаходиться, вон зверху вже бачу, хтось розвантажується, і є отут такі гарні паркомісця, щоб почекати і навіть переночувати. Ну, зробимо для початку обідню перерву, друга година дня, а тоді вже понесу документи.
На перехресті з
Новий день, продовжую розвозити меблі.
на третьому виїзді.
Два місця вже сьогодні розвантажив. Доїжджаю вже до третього.
На третьому виїзді.
Мобель Шік. Тут він справа від нас знаходиться.
На наступному
Треба десь під'їхати, знайти, де тут рампи.
ви досягли пункту призначення.
Я заїжджав по кругу. Була така справа, ну. Ну, треба десь тут прицеп залишити.
Перерахувати.
Минулого разу то я приїхав от звідси, від тих контейнерів.
На наступному повороті
Заїхав я вже до містечка Віллінген. Шукаю тут в промзоні місце, щоб залишити прицеп. Гляньте, які гарні маленькі овечки. Ага, прикольні. А тут аеропорт збоку. А тут я знаю, що мала би бути вуличка, де можна залишити причіп. Така вуличка тут є. От, а тут маю три магазини до розвантаження, то не хочу за собою його тут тягати. Ну і в тих от каміннях ставати теж не хочу в тому болоті. Зараз там вище дамо наліво і можна буде зупинитись, залишити там причіп. Бачив, що стоять там машини. Тут вже бачимо причіп на причепі.
Ну, я думаю, позаду цього можна залишати. Буде нормальок. Пообідав і приїхав вже на наступне розвантаження. 3X Люц, величезна площа, тут багато місця. Заніс документи, відкрив будку і їду до першої рампи. Ну, а це, що залишилось, то ще сьогодні два місця і завтра одне. Ще одне місце я собі запланував на сьогодні. Ось, десь далі по тому містечку має бути ролер. Тут зліва бачимо автосалон Porsche. Гарні новенькі поршачки продаються. От. А нам потрібно розвантажити меблі. Одна палетка маленька тут має зійти, і на завтра залишиться вже тільки один магазин. Спокійно собі в промзоні там заночую, там де залишив причіп, і вже завтра поїду.
Ви прибудете у пункт призначення через.
Зранку розвантажу. Здається, мені десь тут отой ролер. Зараз сміттярка від'їде. Треба буде туди в'їхати.
Ви досягли пункту призначення.
І Лідл напроти можна де піти взяти якогось круасана до кави. Так, Варен Габа, а де Варена Нахме? Ролер. Де твоє місце для розладунку? Хіба десь тут, не знаю, вони до третьої працюють, вже четверта, чи він мене прийме, чи ні. Зараз дізнаємось. Повернувся я в промку. Забираю, та не то, щоб забираю, залишаюсь тут на ніч. Шпилю причепу і відпочиваємо до ранку. Знову новий день. Вчора на тому роллері вечором він мені не прийняв товар, відправив мене назад. Довелось їхати сьогодні зранку ще раз.
Через 300 метрів поверніть праворуч.
От, розказував, що він сильний начальник. Ну ні, то ні, розвантажив сьогодні. От доїжджаю вже до останнього місця. Містечко Шрамберг. Школа.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Радарчик захований. Гарненьке містечко німецьке.
На наступному повороті.
Поверніть праворуч.
Так, тут праворуч, а потім ліворуч. Ого.
Через 100 метрів поверніть праворуч.
І ще зараз буде ще раз ліворуч. І аж там буде мубель, вже його бачу з дороги.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Там, де треба буде побачити, де вони там є.
Ви досягли пункту призначення.
От він, мубель. Цей жовтий. Та мені здається, що тут є якісь рампи. Рампи то є, але чи то тут?